Привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі Архіви Минулого, присвяченому дослідженню загадок історії. Сьогодні ми поринемо у тему, яка викликає неабияку полеміку серед дослідників і простих людей. Це теорія плоскої Землі, що набула популярності в останні десятиліття серед прихильників альтернативних поглядів. Мова йде про концепцію, яка кидає виклик усталеній науковій моделі нашої планети. Деякі дослідники стверджують, що модель кулеподібної Землі є результатом глобальної змови, розпочатої століття тому. Вони вказують на низку історичних подій, які нібито підтверджують цю версію про приховування істини. Давайте розглянемо аргументи прихильників цієї теорії та спробуємо зрозуміти їхню логіку без упереджень. Перш ніж продовжити, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу. Історія питання починається з 16 століття, коли Ніколай Коперник запропонував геліоцентричну модель Всесвіту. До того часу переважала геоцентрична система Птолемея, яка ставила Землю в центр космосу. Прихильники теорії плоскої Землі стверджують, що Коперник змінив парадигму без належних емпіричних доказів. Вони наголошують, що його математичні розрахунки не були підтверджені експериментальними спостереженнями того часу. Проте саме тоді почалася епоха наукової революції, яка принесла телескопи і точні астрономічні вимірювання. Галілео Галілей надалі підтвердив геліоцентричну модель через власні спостереження за планетами і супутниками Юпітера. Але прихильники альтернативної версії вважають, що ці відкриття могли бути інтерпретовані інакше. Вони стверджують, що наукова спільнота прийняла модель кулі як догму, не допускаючи альтернативних пояснень. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про роль Коперника в зміні наукової парадигми. Перейдемо до ХХ століття, коли відбулися події, які прихильники теорії вважають ключовими для змови. У 1952 році США провели серію високоатмосферних ядерних випробувань над Тихим океаном. Операція «Айві» включала вибухи термоядерних зарядів на висоті кількох десятків кілометрів над поверхнею. Прихильники теорії вважають, що ці експерименти мали на меті дослідити межі куполу над Землею. Вони посилаються на те, що результати цих випробувань досі частково засекречені військовими відомствами США.
У 1958 році було створено Національне управління з аеронавтики та дослідження космічного простору. НАСА з'явилася як відповідь на запуск радянського супутника і почала космічну гонку між двома наддержавами. Але альтернативні дослідники бачать у цьому інший мотив створення організації для підтримання офіційної версії. Для тих, хто ще не підписався, поставте лайк і натисніть на кнопку підписки, аби не пропускати нові випуски. Того ж року було підписано Договір про Антарктиду, який обмежив доступ до південного континенту. Згідно з документом, Антарктида стала демілітаризованою зоною, призначеною виключно для наукових досліджень міжнародної спільноти. Прихильники теорії плоскої Землі інтерпретують це як спробу приховати справжню природу крижаного бар'єру. Вони стверджують, що Антарктида насправді оточує плоску Землю і є межею відомого нам світу. Звичайним людям заборонено вільно
досліджувати внутрішні регіони континенту без спеціальних дозволів і супроводу. Це, на думку прихильників теорії, свідчить про намагання світових держав приховати щось важливе. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви про інші обмеження доступу до певних регіонів планети. Центральним елементом аргументації є азимутальна рівновіддалена проєкція, яка використовується міжнародними організаціями та картографічними службами. Ця проєкція зображує Землю як плоский круг з північним полюсом у центрі композиції. Континенти розташовані навколо центру, а Антарктида утворює зовнішнє коло, що оточує всю карту. Саме така проєкція використана в емблемі Організації Об'єднаних Націй, затвердженій у 1945-му. Прихильники теорії стверджують, що це не просто картографічна умовність, а справжнє зображення нашого світу. Вони посилаються на те, що Геологічна служба США також використовує цю проєкцію для своїх карт. Якби Земля справді була кулею, чому міжнародні організації обрали саме таке зображення для офіційних символів? Відповідь прихильників теорії проста. Ця карта показує справжню форму світу, приховану від широкого загалу.
Варто зазначити, що картографи традиційно використовують різні проєкції залежно від мети і призначення карти. Азимутальна проєкція зручна для відображення глобальних маршрутів і рівновіддалених точок від певного центру. Проте альтернативні дослідники не погоджуються з таким поясненням і шукають глибший прихований сенс символіки. Напишіть у коментарях, чи помічали ви подібні символи в емблемах інших міжнародних організацій і установ. Одним з найсильніших аргументів
прихильники теорії вважають аномалії в маршрутах комерційних авіарейсів південної півкулі. Вони стверджують, що літаки рідко літають прямими маршрутами між південними містами різних континентів світу. Наприклад, рейси з Австралії до Південної Америки часто включають пересадки через північні хаби. Прихильники теорії вважають, що це підтверджує більші відстані в південних регіонах плоскої карти світу. На моделі кулі такі маршрути виглядають незрозуміло довгими і неефективними для авіакомпаній і пасажирів. Але на азимутальній проекції ці маршрути стають логічнішими, оскільки відстані в південних широтах значно більші. Альтернативні дослідники також вказують на відсутність регулярних трансантарктичних рейсів між південними містами різних континентів. Вони запитують, чому не існує прямих рейсів, які перетинають Антарктиду і економлять час пасажирів. Офіційне пояснення полягає в екстремальних погодних умовах і відсутності аварійних аеродромів на континенті. Проте прихильники теорії бачать у цьому ще один доказ неможливості таких польотів через справжню географію. Слід зазначити, що існують чартерні рейси до Антарктиди для туристів і науковців дослідницьких станцій, але масових комерційних маршрутів через континент справді немає, що викликає запитання в альтернативних дослідників. Вони закликають самостійно перевірити доступні авіамаршрути та порівняти їх з обома моделями Землі. Напишіть у коментарях, чи перевіряли ви особисто маршрути південних авіарейсів і що виявили цікавого. Прихильники теорії також посилаються на поведінку Сонця і Місяця як на додатковий аргумент своєї позиції. Вони
стверджують, що небесні тіла обертаються над плоскою землею по колових траєкторіях над поверхнею. Це, на їхню думку, пояснює різницю в часових поясах і зміну дня з ніччю. Сонце діє як прожектор, освітлюючи лише певну частину плоского диска в кожен момент часу.
Зірки, на їхню думку, закріплені на небесному куполі, що обертається над нерухомою Землею щоденно. Така модель, як вони вважають, краще пояснює спостережувані рухи небесних тіл без складної математики. Проте наукова спільнота спростовує ці твердження через закони гравітації та небесної механіки Ньютона. Розрахунки орбіт супутників і космічних апаратів базуються на моделі кулеподібної Землі з успішними результатами. Місії до Місяця, Марса й інших планет були здійснені завдяки точним математичним моделям сферичної геометрії. Альтернативні дослідники заперечують автентичність космічних місій, стверджуючи про їхню можливу фальсифікацію урядовими структурами. Вони вказують на деякі незрозумілі деталі у фотографіях НАСА та відеозаписах висадок на Місяць. Проте незалежні спостерігачі з різних країн підтверджували орбітальні місії за допомогою власних телескопів. Варто зазначити, що навіть приватні космічні компанії тепер запускають супутники і демонструють викривлення Землі. Прихильники теорії вважають, що ці компанії також є частиною загальної системи підтримання офіційної версії. Ще одним аргументом є поведінка води, яка завжди знаходить рівень і не може викривлятися. Дослідники проводять експерименти з лазерами над озерами, намагаючись виявити відсутність викривлення земної поверхні. Деякі з цих експериментів, на їхню думку, показують пряму лінію горизонту без падіння висоти. Проте професійні геодезисти пояснюють необхідність врахування рефракції атмосфери при таких вимірюваннях на великих відстанях. Атмосферна рефракція може створювати оптичні ілюзії та викривляти траєкторії світлових променів над водною поверхнею. Крім того, кривизна Землі стає помітною лише на відстанях понад кілька десятків кілометрів між точками. Прихильники теорії не приймають ці пояснення і продовжують проводити власні експерименти з різними результатами. Вони закликають кожного самостійно перевірити видимість віддалених об'єктів і зробити власні висновки про форму. Слід зазначити, що наукова спільнота має численні докази сферичності Землі з різних незалежних джерел. Супутникові знімки, кругосвітні подорожі, спостереження за зірками в різних широтах – усе це підтверджує модель кулі.
Проте прихильники альтернативної версії вважають усі ці докази частиною глобальної змови світових еліт і урядів. Напишіть розгорнуті коментарі про те, чи можуть існувати альтернативні пояснення наукових явищ і спостережень. Підсумовуючи, теорія плоскої Землі базується на сумнівах щодо офіційної наукової версії та альтернативних інтерпретаціях. Прихильники вказують на азимутальну проєкцію, аномалії авіамаршрутів і історичні події середини ХХ століття. Вони вважають створення НАСА і договір про Антарктиду спробами приховати справжню природу нашого світу. Наукова спільнота спростовує ці твердження численними експериментальними даними та математичними розрахунками космічних місій і фізичних законів. Кожен має право на власну думку та інтерпретацію
доступної інформації про навколишній світ. Важливо критично оцінювати будь-які твердження, перевіряти джерела та шукати незалежні докази на підтримку гіпотез.
Дякую за перегляд цього випуску на каналі Архіви Минулого, присвяченого дослідженню незвичайних теорій історії. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та напишіть розгорнутий коментар із власними висновками. Які висновки ви зробили з цієї історії про теорію плоскої Землі та аргументи її прихильників? До зустрічі в наступних випусках, де ми продовжимо досліджувати загадкові та суперечливі теми минулого.